І от задачі шість двадцять вісім. Амплітуда згасаючих коливань математичного маятника, мабуть, недаремно нам на це вказали, за одну хвилину зменшилася вдвічі. У скільки разів вона зменшиться за дві хвилини? А може й даремно, не знаємо. Може й не даремно. Давайте спробуємо записати, що в нас є от якесь а один, яке дорівнює половині від якогось початкового а нуль. Це а нуль поділити на два. А період цей, чи вірніше час те один, дорівнює шістдесят секунд. Крім того, ми знаємо, що те два це сто двадцять секунд, вдвічі більший час. Нас цікавить а два, виражений знову ж таки в величинах а нуль. Давайте, раз сказали математичний маятник, я згадаю собі, що математичний маятник – це матеріальна точка, тобто дуже маленьких розмірів кулька на невагомій натяжній нитці. І от вона, L вийшло якесь таке некрасиве. L. І от воно туди-сюди собі коливається, відносно положення рівноваги. Але з часом ця амплітуда зменшується. Причому, якщо ми запишемо рівняння згасаючих, давайте я тут в залежності від часу явно напишу x від t у вигляді а косинус омега t плюс фі, то, що характерно, для згасаючих коливань а вже залежить від t. І ми навіть знаємо, як воно залежить від t. Ми знаємо, що воно залежить за таким експоненціальним законом. А нульове на f степені мінус бета t. Якщо малювати таку залежність, графічно її зображати, то тоді А зменшується від якогось початкового значення з часом за отакою, отакою функцією. Вона починається з А нульового, а потім наближається до нуля. Ну, строго нулю вона математично ніколи не рівна, вона до нього наближається, тому вісь Т тут є асимптотою, до якого наближається це значення. Так, прямує, але досягає тільки в межі, в границі Т, Т прямої до нескінченності. І от тепер нам треба подумати, чи зможемо ми розв'язати наше рівняння, не знаючи більше нічого, тільки те, що нам задали в цьому скороченому записі.
З одного боку страшно, а з другого боку, дивіться, є рівняння. Ми це рівняння можемо використати двічі. Давайте ми його як мінімум запишемо. Як мінімум ми запишемо, що в нас для часу Т один А один дорівнює А нуль F в степені мінус бета Т один. Ну і А два дорівнює А нуль F в степені мінус бета Т два. Отже, ми маємо систему показникових рівнянь. Підозрюю, що не всі в школі любили показникові рівняння, то їх треба логарифмувати. При цьому їх бажано спочатку перетворити в якусь їстівну форму перед логарифмуванням, наприклад, написати А один поділити на А нуль. Ух ти, дивіться, це два. Ні, це одна друга. Ми раніше таке вже щось бачили. Отже, А один поділити на А нуль, це в нас буде там якась одна друга. Ми його вже знаємо, але ми пишемо, що це буде f в степені мінус бета Т один. Ну і так само А два поділити на А нуль дорівнює f в степені мінус бета Т два. Ну, а тепер вже можна логарифмувати. Коли ми беремо логарифм з лівої і правої частини в верхньому рівнянні, ми маємо логарифм натуральний А поділити А один поділити на А нуль дорівнює. А тут буде мінус бета Т один, бо логарифм від експонента в степені х дорівнює х. Отже, ми взяли логарифм від першого рівняння. Бачимо, що вийшла від'ємна величина, тобто і логарифм зліва теж має бути від'ємний. І це нормально, тому що А один то в нас менше, амплітуда то А один у нас десь тут. Амплітуда зменшилась вдвічі, це означає, що в нас відношення менше за одиничку, а логарифм числа меншого за одиничку буде від'ємним. Так що це нормально. Тепер пишемо логарифм від А два поділити на А нуль дорівнює мінус бета Т два. Коли ми записали таку систему рівнянь, нам зразу з'являється геніальна ідея, як подолати проблему з бета. Тому що нам треба було десь його брати, цей коефіцієнт згасання. Треба було десь його брати, щоб підставляти. А тепер ми бачимо, що якщо ми, ну як би ми тут подіяли, що у нас більше? Т два у нас більше. Так і зробимо. Поділимо друге рівняння на перше.
Коли ми поділимо друге рівняння на перше, ми зразу позбудемося цієї непотрібної, незручної нам величини. А зліва в нас буде логарифм поділити на логарифм. Причому тут буде так ще хитро. Логарифм. А тут вже трошечки доведеться згадати, як працювати з логарифмами. І, і це причому не мені, а вам доведеться згадати. Логарифм одної другої. Це в нас ми використали, що а один це половина від а нуль. Поділити на той шуканий нам логарифм. А, ми шукаємо а два, так? Через а нуль. Значить, ми отримали те, що потім зацікавить нас якнайбільше, дорівнює Т два на Т один. Ну, Т два на Т один придивилися, побачили, що це два, і можна навіть далі звідси шукати А два до А нуль. Далі я рухатись не буду, бо то вже буде занадто просто, а треба вам і математику трошечки собі пригадати. Бачимо, що вдається розв'язати таку задачу, навіть якби нам не сказали про шістдесят і сто двадцять секунд, або я забув перевести з хвилин в секунди, все одно ми прийшли би до того ж значення, до того ж висновку.
Ваш мікрофон вимкнений.